Всім привіт, мої любі друзі! Це у нас продовження проходження на карті NEUBRUNN. В минулій серії ми продавали нашу продукцію і нам трішки не вистачає грошей, щоб придбати собі те все, щоб займатися оливками. Ну, я вже посчитав, скільки нам потрібно, це майже 600 тисяч, так що ну, будемо збирати. Я надіюся, що ми зараз продамо осінню ріпак та хліб. І думаю, ми все-таки піднімемось і все-таки, я думаю, в цій серії ми придбаємо собі те все, що нам потрібно для оливок. У нас залишилося ось це поле і оце навпроти. Оце саме найбільше, і це буде у нас все. Останеться нам удобрити гербіцидом та удобрити поля сухим добривом. Так, у нас поки є John Deere вільний, я зараз вціплю йому, хай, в принципі, оприскує гербіцидом помалесенько. Приїхав, зараз кину, хай працює помалесенько, і у нас діло буде йти швидше. Ну, а поки що ми будемо очікувати, поки нас досіє ці всі поля та пройде гербіцидом. Так, у нас, бачу, New Holland трішечки вільний. Все-таки думав, у нас коло ферми посіяти все-таки собі на мельницю. Тут я все-таки на цьому полі я зорав, але все рівно придеться нам добриво внести. Ну, будемо тоді працювати. Так, а ми поки що очікуємо. Так, все, він завершив вже сіяти це поле, тепер відправляю його на ось це поле. Так, сюди ми посіємо все-таки сою, бо так як, в принципі, мені більше нічого не потрібно сіяти. Якщо я посію ці всі поля, то будуть вони вже забиті підприємством надовго. А так як в мене є вільне поле, я можу його все-таки засіяти соєвими бобами. І плюс-мінус у нас буде доповнительний прибуток. Так, все, бачу, ось завершив уже оприскувати, тепер відправляю його туди на наше поле, там, де в мене вівчарня. Так, все відправляю і хай теж тут працює. Останеться нас оприскать ось це більше поле, і потім перемотати час і пройтися вже добривом сухим. І це у нас буде вже все. Так, тут я бачу вже як обично, але нічого страшного. Тут, як завжди, я вже привик проходити вручну. Так, все, я вже очікую, поки він зараз трішки хоча б досіє, і буду проходити знову гербіцидом, бо тому що зараз вони будуть битися, і тому таке діло погане. Ну, очікуємо.
Дивлюсь на погоду і все-таки, ну, передають одні дощі, це трішки погано. Так, все, ми вже завершили сіяти, тепер осталося пройтися гербіцидом. Так, все, я вже завершив оприскувати. Тепер всю техніку я везу до ферми. Так, все саме якраз класа помив разом із сівалкою і вирушаю на ферму. Так, осталося почекати, поки нас New Holland досіє, тут небагато осталося і буду перемотати наш ігровий місяць. Ну, а там йде у нас добриво і продажі продукції. Ось такі у нас справи. Так, все, я вже завершив сіяти. І тепер можна собі спокійно перемотувати наш ігровий місяць. Все, перемотуємо. Так, все ми перемотали. Тепер зараз беремо нашого класа і починаємо удобряти наші поля. Так, все, вже коло ферми завершив удобряти. Тепер вирушаю на наші більше поля. Тут я завжди проходжу вручну, бо тому що тут зараз боти нароблять прикольдесів нам. Вже завершив. Тепер вирушаю до ферми. Зараз нам придеться буде муку завести до пекарні, бо там, бачу, вже нас немає муки. І тоді будемо перемотувати час. Так, все цепляємо. Ого. Майже вся мука переробилася. Ну, багато, я скажу. Зараз заберемо цю всю муку, яка є, і завеземо до пекарні. Хай, в принципі, переробляється, щоб не стояло наше підприємство. Так, оце все, да? Я думав, трішки буде побільше. Ну, нічого страшного. Ну, то скоро якраз буде хороша ціна для продажі. Так, забрав всі два палета. Так, зараз подивимося. А, ні. Чому? У нас там ще показує десятка є. Тоді будемо очікувати. Зараз нам вилізе і тоді заберемо все. Так, я все привіз. Хай сидить. Так, зараз поміняю режим. Хай зразу сюди розподіляється. Зразу на підприємство напряму, щоб мені подальшому не возити. Я думаю, це, ну, більш-менш нормально. Ну, тут 9 кубів я завіз. І шерсті треба буде завести теж. Ну, поки що хай воно так і сидить. Зараз буде перемотувати час.
І будемо вже більш-менш скоро будемо продавати нашу продукцію. Так, все, а тепер ми йдемо перемотати знову ігровий місяць. Так, все, у нас бачу вже перший місяць осені. І зараз я покормлю овечок і завезу бавовну на наше підприємство тканини. Так, а ми знову перемотуємо час. Вже завезли бавовну і вже закинули. Все. Так, все, вирушаємо продавати. У нас зараз саме дуже гарна ціна у нас супермаркет. Нам якраз сюди треба до пекарні, так що я думаю, це нам якраз по путі. Так, да, і нам треба ще якраз це діло посортувати. Так, ну і вирушаємо. Ну тут трішки його багато. Я тут все-таки думаю, на ходки, мабуть, дві нам. Ой, щось палета. Ти куди? Йоханий бабай. Стоп, іди сюди. Ти куди так втікаєш, алло, іди сюди. Це якийсь странний палет, я вам скажу. Провалився сквозь землю і щось втікав. Думаю, що ми його не продамо, ага. Не тут то було. Так, все, я трішки посортував. І тепер вирушаю на продажу. Так, грузимо, все. Ну, придеться буде, мабуть, ще одну ходку зробити. Ну, вирушаємо. Так, все, ми вже під'їхали. Так, чуть назад. 70 тисяч, це, ну, непогано вам скажу. Зараз ще вирушаю, забираю те остальне, і тоді буде вже все. Перемотую ігровий місяць і продаю хліб, получається. У нас тут такий трішки неожиданчик. Бачу, щось трошки повилазило. Я думав, що воно щось звідти не хоче вилазити, думав, якийсь баг чи що. Але все-таки вилізло. Щось таке ще не замітив, там десь палета в мене стоїть. Під забором. Цікаво, чому вона там. Да, це ріпак. Цікаво, що ці палети ріпака вони часом якось геть дивують.
Ну, поки що я зараз буду тоді складати. І тоді починати вести. Тут, мабуть, прийдеться більше, мабуть, ходку зробити. Ну, остальне, мабуть, на базар завезу. Щось мене дуже багато ріпакової олії. І ще соняшника мені сталося теж поскладати, бо зараз, може, десь зацеплю. Якусь палету потягну за собою. Хоча б дві палети звідси забрати, і все. Тепер вже везу на продаж. Я вам скажу, трішки багацько у мене ріпака цього року. Даже занадто багато, я навіть так трішки не очікував. Якраз повний прицеп. Ну, це непогано. Два прицепа повних ріпакової олії, це дуже круто, я вам скажу. Ну, веземо туди саме до супермаркету. І я вам скажу, що і ціна якась трішки аномальна, бо тому що у нас сама вища ціна це 5600, а в нас супермаркет 5800. Ну, цікаво, цікаво. Ні, ну це добре, але щось таке рідко буває. Така ціна дуже хороша. Але для нас це супер, я вам скажу. Так, все, привіз сюди. Зараз знову получимо 70 тисяч, я скажу, це дуже-дуже гарно. Того у нас 559 тисяч, це дуже круто. Зараз відправляюся до нас до пекарні. У нас ще якраз перемотати місяць і якраз продажа хліба. Якраз ми це все продамо і якраз будемо вже купляти те все, що нам потрібно, щоб займатися олівками. Так, все. Так, у нас зараз саме місяць грудень. Ми вирушаємо продавати хліб. Так, що у нас там зараз по ціні? Ціна, яка у нас там? Супермаркет 5300. А ну давайте тоді супермаркет. Якраз там ближче. Тут якраз, бо до базара трішки далеко, ну і ціна все рівно тут краще. Так, все, під'їхав і 63 тисячі, це теж непогано, вам скажу, за хліб. Так, вирушаю ще раз. За однією ходкою. Так, все, під'їхав. Зараз там у нас якраз ще 6 палетів має вийти, і можливо ще придеться буде за 2 палета їхати все-таки продати. Зараз нам гроші треба, ну дуже сильно треба гроші. Так, зараз купимо нам те все, що нам треба для олівок, але з голою дупою остатися теж нам не потрібно. Тому продавати буду все, що у нас поки що є.
О, треба не забути тварин покормити, побачу. Якщо ще раз перемотаю ігровий місяць, то вже їм буде дупа цим овечкам. Так, що то у нас? Оце у нас дуже круто, я скажу. Так, у нас там ще якраз назбиралось трішечки одежі, треба буде продати, і соняшникової олії. А це все у нас буде весною.
І скільки нам дадуть? За дві палети це теж непогано, я вам скажу.
Це вам не ріпак, не соняшник, але я вам скажу, теж непогано. Плюс хліба в тому, що він дуже швидко робиться. А ми вирушаємо до вівчарні. Так, все, ми під'їхали.
Там бачу, трішки бавовни не збиралось.
Поки що в нас таке мало. Хай ще перемотаю місяць і вже завезу повний прицеп. Так, а ми зараз купляємо те все, що нам потрібно. Так, нам потрібно ось це поле взяти за 161 тисячу. Тут у нас вроді більше не помиляюсь, це у нас виноград, а це у нас олівки. Так, да, це у нас олівки. Купляємо це поле. Все, купили. Так, все, ми вже придбали геть усе, що нам потрібно до оливок. Так, ми взяли ось цього тракторця таки на гусеницях, бо тому що у нас грошей хватає. Я вам скажу, він трішки, ну, такий дорогенький. Так, взяли це все, щоб ухажувати за цим полем, удобряти і ось цю таку бандуру. Так, і, мабуть, ми ще придбаємо якогось прицепа більш такого поменшого. На 18 кубів, мабуть, візьмемо, бо тому що трішки це завелике, але бачу, він возить оливки. Ну, побачимо, може я залишу, хай буде все-таки. Так, а ми будемо вже завершити цю серію. В наступній серії ми вже будемо збирати оливки. Так що всім гарного дня або вечора, всім пока.